Одеса протягом усього тижня у центрі уваги, і події розгортаються там стрімко. Спершу президент Володимир Зеленський позбавив українського громадянства міського голову Геннадія Труханова. Ну а потім своїм указом утворив Одеську міську військову адміністрацію. Сьогодні представили її керівника. Ним став Сергій Лисак. Раніше він очолював Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. Подробиці дивіться далі.
У залі Одеської міськради військовослужбовці, правоохоронці, депутати та представники бізнесу. Сергія Лисака, начальника новоствореної Одеської міської військової адміністрації, їм представив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, а нове посвідчення посадовцю вручив заступник керівника Офісу президента Віктор Микита. До цього 2,5 роки Лисак очолював Дніпропетровську облдержадміністрацію, тож досвід управління громадами є, каже віцепрем'єр-міністр Олексій Кулеба.
Одеса – це місто, яке має для нашої країни стратегічне значення, і це все сьогодні потрібно захищати, цьому постійно потрібно приділяти увагу, тим більше напередодні зими. Ви всі розумієте і бачите, що зима буде надскладною, тому тут потрібна дуже чітка координація. І все це Сергій Петрович має забезпечити саме завдяки його великому досвіду.
Сергію Лисаку 49 років. Він народився в Одесі. На початку російсько-української війни брав участь в АТО, а у березні 22-го отримав звання бригадного генерала. Свого часу очолював управління СБУ Житомирщини, потім Дніпропетровщини. Загалом у Службі безпеки Лисак пропрацював 23 роки. Саме питання безпеки на новій посаді будуть для нього пріоритетними, заявив Лисак і вже анонсував створення Ради оборони Одеси. Ця структура, зокрема, захищатиме місто від ворожих атак.
Але точно не повинні будемо забувати за соціальну складову, за наших хлопців та дівчат, які зараз боронять нашу Україну і являються мешканцями нашого міста. Ми бачимо, що Одеса нещодавно в тому числі страждала від тих стихійних лих, які в тому числі забрали життя наших мешканців. Вважаю, що основний пріоритет – це в тому числі усунути ті недоліки, які були, щоб у нас більше таких ситуацій не було.
Геннадія Труханова сьогодні вже позбавили повноважень міського голови, а його обов'язки тепер виконуватиме Ігор Коваль, секретар міськради. Нагадаю, спершу у понеділок на сайті президента з'явилася петиція із закликом перевірити інформацію щодо наявності у Труханова громадянства Російської Федерації і у разі підтвердження позбавити українського. Звернення одразу набрало необхідну кількість голосів і вже у вівторок СБУ повідомила, комісія при президентові вирішила припинити Труханову громадянство України. Слідством встановлено, що він є громадянином РФ та має діючий закордонний паспорт країни-агресора. Копії відповідних документів були представлені. Вже у середу Володимир Зеленський своїм указом утворив в Одесі міську військову адміністрацію та призначив на посаду очільника Сергія Лисака.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді.
Сам Геннадій Труханов запевняє, що не має російського паспорта і буде оскаржувати у суді рішення про позбавлення його українського громадянства. Не виключає, що звертатиметься і до Європейського суду з прав людини, ба більше.
І хочу звернутися в тому числі до Сполучених Штатів, щоб вони зробили запит, тому що в нас немає дипломатичних відносин з Російською Федерацією, щоб вони по своїй системі запросили відповідь в Російську Федерацію, офіційну відповідь, є чи немає в мене російського громадянства.
Тим часом сьогодні було оголошено, що Одеська міськрада як орган самоврядування продовжить свою роботу. Як саме при цьому будуть розподілені обов'язки між депутатами, виконкомом та новою військовою адміністрацією, поки невідомо. Сьогодні ж в уряді повідомили про те, що прийнято рішення виділити додаткові дотації для Одеси у вигляді 100 мільйонів гривень. Їх спрямують на безпекові заходи, а саме на захист об'єктів критичної інфраструктури. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.